Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжу розклади для знаків зодіаку. Отож, на черзі у нас Лев на серпень місяць. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком зодіаку Лев, у серпні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Евас. Іса. Пуста руна. Ну, добре, і що? Ага, і Соуло. Турісас. Наутіс перевернутий. Дагас. Ну, гаразд, і куди? Перт перевернутий, ясно. Добре, і фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає людей, народжених під знаком зодіаку Лев, у серпні місяці цього року? Урус. Ейвас. Єра. Ну, фінал хороший. А так взагалі розклад є нюанси. Добре, що ми маємо? Евас, Іса, пуста руна, Соуло. Турісас, Наутіс перевернутий, Дагас, боже, Перт перевернутий. Ну і на фінал Урус, Ейвас і Єра. Отож, про що мова? <clears throat> Даруйте. Отож, про що мова? Ну ось, знов таки, певний рух. Ну, як в плані фізичному, так і в плані духовному. Да? Ну і відкриття нових можливостей. Ну ось, до речі, вони. Да? Ось. І рух, і відкриття можливостей. Але рух, як чомусь, то обмежений. Обмежений. Не знаю, якась поїздка, схоже, планувалась. Ну тут саме, ну, напевно, відпочинок. І поїздка, знаєте, там, не знаю, в сусіднє місто, а щось таке побільш глобальне. Ось, то якась поїздка на якийсь відпочинок чи що, і щось то воно, бачите, буде затягуватись. Є якісь перешкоди, що називається, на шляху. Ну, якщо взяти рух, ріст, тобто, да, духовний, ну, відповідно, також щось упретесь в стінку, чомусь то. Ну, яка тут рекомендація? Сісти, подумати, все спланувати. Да? Може, є якісь альтернативні варіанти, які ви не бачите. Ну, не треба, одним словом, треба вичекати, не треба битись головою об стіну. Ну, умовно кажучи, да? Треба вичекати, обдумати це все. Ну і Цілком імовірно, що ви побачите якісь нові перспективи, нові шляхи вирішення тої своєї проблеми там чи ситуації. Так? Ну, ось, до речі, вищі сили за вас. Да, вищі сили за вас. Ну, і це із добрих новин, з одного боку. А з другого боку, коли на вас дивляться вищі сили, ну, то треба, відповідно, чимсь то ви їхню увагу привернули. Відповідно, треба відповідати. Ну да, 10 заповідей і не тільки. Треба, що називається, відповідати. Чому? Ну, тому що якщо вищим силам не сподобається, що вони побачать, далі почнуться в житті чудеса. В негативному значенні цього слова. Ось, ну, до речі, що у вас? Соуло, ну, перемога по результату. Тобто ось щось у вас схоже не пішло з першого разу, умовно кажучи, да? Ви от якраз вичекали, подумали, почувши мою рекомендацію, да? Ну і на кінець у вас перемога. Тобто питання здвинулося. Ну, до речі, це і про позитивні емоції. От оце, якщо весь рядок проаналізувати, ну, зокрема, Ева з Соуло, це от явно щось про відпочинок і позитивні емоції. От ні дать ні взять, якась поїздка, яка принесе багато позитивних емоцій, яскравих емоцій, скажу так. Ось. Ну, тобто, ну, окрім того, що це да, у вас справи будуть, що, як то кажуть, робитись. Да? Ось, далі, Турісас. Ну, певні, ну ось, до речі, це відкриття можливостей нових, так? Це, до речі, певні, що це? Ну, хоча це й певні рішучі дії, в тому числі. Тобто, щось ви ось, яскраві якісь події, там відпочинок, це все одне, що називається, в одну сторону відклали, а тут якісь зовсім другі дії, рішучі якісь. Ну, до речі, може щось з роботою бути пов'язане в такому плані. Ну і взагалі, відкриття нових можливостей, в тому числі це я сказав, повторюсь, так? Що і перспектив якихось то. Доволі цікавих, до речі. Ну ось, Наутіс перевернутий, але все рівно будуть певні труднощі, ну не без них. Да? Ну і руна долі перевернута. Ну тут у вас насичено. Тут руна долі, тут ось вищі сили. Одним словом, місяць такий буде, теж цікавенький. Ну що, це певні складнощі, да. Складнощі які? Ну от якраз які чомусь то вас будуть обмежувати, ну гальмувати, якщо так. Да, енергічних левів доволі, доволі трудно прям повністю зупинити. Тут про певну затримку мова. Ось. Ну, загалом труднощі ви подолаєте. І труднощі ті вам ось дані для чого? Да зверху вони вам дані, до речі. Задля чого? Задля того, щоб ви там змінились. Ось вам руна трансформації відразу. Змінились куди? Да змінились в кращий бік. Чому я кажу, що вищі сили на вас уважно дивляться, і відповідно вам треба, що називається, відповідати стандартам вищих сил.
І буде вам ось зміни на краще. Да? То це розвиток, ну, знаєте, еволюція особистості, хочеться сказати, отак от. Відповідно, труднощі на те й покликані, щоб що? Щоб ви зробили, ну, певний крок вперед, да, на шляху своєї еволюції. Як особистості, як людини. Да? Ну і куди воно? Ну, перевернутий. Ну, тут чітко певна інформація прикривається. Це не про невдачі в даному випадку, тобто інформація прикривається. Щось то руни не хочуть казати для левів. Відповідно, трансформація, ну, ця руна однозначно позитивна, трансформація, знаєте, перехід із ночі в день. Тобто, однозначно щось позитивне. До речі, під проводом вищих сил. Ну, вищі сили для людини ніколи погано не роблять. От. Ну, якщо людина прям не зовсім там рогата істота, да? Скажу так. В значенні біс там якийсь чи демон. А не те, що дехто міг подумати. Ось. Ну, відповідно, да, прикрита інформація, певна. Ну, цей рядок бо безрезультатно докладати б. Отже. Ну, загалом соло. Знов таки, це яскраві якісь емоції, яскраві події, ну і взагалі, якби перемоги. Да? Тобто випробування ви пройдете, і воно вас, ну, зробить краще. От реально, ні дать, ні взять. Добре, далі у нас що? Фінал. Потихеньку добираємося, так? Так, тут, в принципі, все сказав. Ну да, загалом все сказав. Отож, у нас Урус, Ейвас і Єра. Про що мова? Ну, місяць енергійний, місяць насичений, да? Сили, енергія у вас буде. Ну, до речі, і ресурс. Ну, в тому числі і ресурс фінансовий, да? Якийсь. Тобто буде, це все буде, і по здоров'ю, до речі, також гаразд. Тут, ну, одним словом, добре. В усіх аспектах тут добре. Але ось не все так гладко, ось вам Ейвас. Тобто що це? Певні труднощі знов таки проглядаються, да? Відповідно, енергія вам буде дана на що? Да на вирішення труднощів. Зможете подолати і пройдете. І ось вам що? Перехід на новий рівень, що називається, еволюція. Те саме, в принципі, що і тут сказали. Ось. Окрім того, це що? Це, ну, і певна оборона. Тобто, що? Вам доведеться, ну, не знаю, якийсь свій <laughs> особистий простір обороняти. Ну, умовно обороняти, да? Відстоювати якусь там свою позицію, щось такого плану. Тобто, ну, знов таки, доволі енергійно. Ну, у леві вже ж по-другому не буває. Енергія б'є через край. Відповідно, ну, енергія, ресурс у вас буде. І на подолання труднощів, і на, якби, відстоювання своєї там думки, своєї позиції. Да? Тут все гаразд. Ну і на кінець у вас єра, все рівно. Незважаючи ні на що, у вас урожай. У вас урожай. В усіх розуміннях цього слова. Ну, це певне завершення циклу, до речі, циклу чого? Циклу труднощів якраз, якщо так подивитись. Якщо у кого якісь там Ну, затяжні, будемо говорити, проблеми були, то ось, схоже, ось. Вам даний буде ресурс цей місяць на те, щоб ті проблеми вирішити. І замкнуте коло розірвати, що називається. Ну і урожай чисто фізичний, тобто це що? Ну, там по роботі гаразд, да, там по зарплаті і так далі. Схоже, і діла будуть вдаватись, да, загалом. Ну, ось нюанси є, труднощі певні, да, але загалом буде все вдаватись. Як фінальна руна, знаєте, як фінал всього розкладу, його завершення, да, то руна Єра це дуже позитивно в будь-якому випадку. Тобто буде у вас достаток, буде у вас, відповідно, урожай в усіх розуміннях цього слова. Добре, ну загалом все сказав. Місяць також насичений. Ну, по проходженню терміну відпишіться, будь ласка, як збулося, не збулося, як програлось, мені також цікаво. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!